Вітаю, рідні! Сонячного особливого дня. Таке місце шукала, аби це сонце просто передати вам через свої очі, через віддзеркалення, через своє тіло, через усі промені, які пронизують усе, що є на нашій планеті. Тому що дуже багато недобрих, не таких неприродних хвиль штучних є на рахунок кінця світу, останніх днів, чогось такого страшного, катастрофічного. Ну, звичайно, для тих, хто є не нашими, для тих, хто є тут тимчасовими гостями на цій планеті, то це має бути дуже страшно, тому що кінець їм і кінець, звичайно, для них світу цього. А для тих, хто є нащадками зоряного роду, для тих, хто є тими, хто колись дуже давно, наші пращури, які прийшли сюди на цю планету, які залишили цю генетику, і ми, які відчуваємо крізь простір і час їх, які впізнаємо зараз їх, які стаємо ці реальності прошиті цими такими особливими, особливими світочами, особливими такими надзвичайними вібраціями наших рідних, наших рідних богів. І ми стаємо ніби все одне, вони в нас, ми в них, це крізь час і простір, це крізь ось цю всю темряву, крізь цю, крізь цю всю тягучість. І тому для усіх недобрих істот, усіх цих чужих, які колись прилізли, для них це кінець світу. І вони будуть показувати і різні е, наступні серії е, найжахливіших подій, які тільки можуть бути. Але це все для них. Для нас іде розвиток, для нас іде епоха Вовка, епоха нашого дорогого, великомудрого Велеса, час наших рідних богів. Їх можна називати по-різному. І е, різні народи можуть е, мати е, імена свої, але це одні і ті самі духовні істоти. І це одні і ті самі боги, так як я відчуваю. І особливо відчуття Велеса, який постійно говорить нічого не боятися, йти далі, все буде для нас якнайкраще. І оці навіть події, які зараз по кліматичних змінах, те, що я відчуваю по нашій матінці землі, якщо горизонтально входити по цих хвилях, Дуже багато є штучних моментів і дуже багато є маніпуляцій на рахунок цього. Головне, що треба паразитам, це порція страху, велика порція страху, аби люди ні про що не думали, лише думали про таке десь сховатися. Ви ж аналізуйте декілька років останніх, не будемо брати раніше, десятиліття, століття, тисячоліття, декілька років останніх. Усе побудовано на страху, тільки серії різні. Тому, так як говорить Велес, без страху, впевненості, в відчутті рідних, ідемо далі, творимо, сяємо, розширюємо простір, оцю всю густину, воно дається порціями, тому що йде таке надзвичайне світло, надзвичайні світочі проявлені, потім йде знову порція тягучості, оцеї нечестивої, і ми маємо не просто чекати, очікувати, а ми маємо цю тягучість своїм світлом, проявленням, маємо її просто розчиняти і м, таким чином пробудовувати новий простір, розширювати простір, і оце з'єднання реальності краще відбувається, ми краще будемо відчувати рідних богів. Все в нас якнайкраще буде далі, обов'язково я відчуваю і відчуваю нас, рідних. Є один момент, який, про який я обов'язково хотіла сказати, це его, духовне его. Якщо хтось починає проявлятися, відчувати в собі ось такі надзвичайні знання, надзвичайні якісь вміння, відчуття, це все чудово, це наша природа, і ми дякуємо нашим рідним богам, дякуємо один одному, але ні в якому разі не зупиняємось на цьому і не... Тому що ця зупинка, така особлива якась гордість собою, вона може затягнути ось внутрішній такий, ніби почне втягувати, втягуватися у внутрішній світ. Це такий теж є момент. Радіти собою, що я можу це робити так, дякувати собі, дякувати рідним, дякувати богам, природі, так. Але ні в якому разі на цьому не зациклюватися і не шукати в цьому матеріальної вигоди тимчасової, тому що, розкручуючись, ми зможемо і надалі мати зовсім інші зв'язки і в матеріальному світі також, і нам буде взагалі не буде питань по якихось таких матеріальних чогось нестачі чи ще чогось, тому що будуються зовсім інші стосунки, зовсім інші зв'язки між нами у світі, це зовсім інша епоха. І це лише можна, відчувши це, можна далі йти і з великою впевненістю. Все буде якнайкраще, буду вам розповідати про свої відчуття далі. Бережіть себе, бережіть світло в собі і розширюємо далі оцю тягучість, проявляємо світло на цій прекрасній планеті. Побачимось!